Ми зрозуміли, що дівчатка юні, молоді, але вони фізично дуже гарно підготовлені. Тобто ми насамперед мали виконувати вказівки наших тренерів, тому що ми сьогодні маємо ще одну гру ввечері з більш досвідченими гравцями. Тобто ми виконували вказівки. Так, не скажу, що було легко, тому що, повторюсь, дівчата в гарній формі, фізично, трішки молоді, так, десь, може, тактично ще не підготовлені. Але суперник достойний, так сказати. Всі тренуємося по різних містах, але ми вдячні нашим захисникам Федерації водного поло, що ми маємо таку змогу зібратися, що ми не втрачаємо наше українське жіноче водне поло. Так, ми зібралися перед туром, щоб хоча б командно зігратися, але окремо ми стараємось тренуватися, де є змога, тобто тримати форму.
Дуже складно, бо в нас багато гравців відсутні через воєнний стан. Деякі знаходяться в Німеччині, деякі не змогли приїхати, бо батьки не відпускають. Тому це було складно, в нас наймолодша команда, але я вважаю, що ми нормально справилися як для цієї гри. Над уважністю в грі це перш за все, бо ми багато чого не бачимо, деяких гравців та ситуацію в цілому, тому це треба буде відпрацювати.
Всі команди зараз тренуються в дуже важких умовах і, звісно, у всіх проблеми з гравцями. У нас приїхало всього десять людей, у нас немає заміни. І результатом я, звісно, що дуже задоволений. У нас команда досвідченіша. Підбір гравців ми старалися зробити, що нам потрібні зараз гравці з досвідом, і вже наступні, наступні чемпіонати ми будемо більше вже додати молодих гравців. Я думаю, що з другого туру ми вже зможемо привести і трошки помолодші дівчат, трошки такі, знаєш, свіж, свіжу кров. Тому що клуб у нас молодий, ми тільки другий сезон як граємо, і ще ту систему треба всю поставити на рейки.
По-перше, я хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми, у нас є така можливість проводити ці змагання. А по-друге, да, так, перший тур, к сожалению, більшість наших гравців зараз за кордоном. От, тому маємо грати вибір маленький і граємо фактично юніорками. Тобто дорослих практично у нас немало, два чоловіка вісімнадцять років, всі інші молодші. Тому була б добра підготовка, тому що команда була зараз приймає участь у чемпіонаті Румунії, приїхали неділю назад, але захворіли всі.